Штани Blend та Solid, розміри M L та L X L. Різні моделі, різні кольори. Довжина тридцять два або тридцять чотири. Колекція двадцять п'ятий рік. Також тридцять шостий розмір є, тридцять шість тридцять чотири, п'ятдесят євро по бірці. Jack Jones. Така модель Blend, розмір L, по факту L X L. Дуже добре тянуться. Також L на резинці. Всі нові з бірками. Також розмір L. Такий тридцять другому розмірі. Solid. Розмір L.